Всім привіт! Вас вітає RoomBA спільнота, і сьогодні разом з Христиною Мицько і мною, Марією Пурій, будемо розмовляти на дуже цікаву тему, але тему, яку зачасту всі ігнорують, <laughs> мабуть, тому що вона їх злегка лякає. Отже, Христю, сьогодні будемо говорити про сертифікації.
Мене теж вона злегка лякає.
<laughs> Мене вона далі злегка лякає, хоча її багато практикую, але щось мені щоразу лячно, тому думаю, сьогодні поговоримо про цю тему, і я би хотіла зосередитися на двох важливих питаннях. Перше – бути чи не бути, здавати чи не здавати. І взагалі, чи потрібні сертифікації, чи несуть вони прикладну цінність. І друге, я би хотіла трошечки поговорити про наш власний досвід, як <laughs> свіженьких людей, які отримали нещодавно сертифікати, та, і як ми до цього йшли і що ми робили. Я би хотіла насправді почати з того, чи є взагалі будь-яка прикладна цінність у тому, щоб здавати сертифікації. Тому що дуже часто чую доволі такі суперечливі думки. Та? Є, наприклад, люди, які прихильники того, що та, сертифікації – це круто, вони доводять там твій певний рівень експертності у тій чи іншій сфері, там суміжні з бізнес-аналізом, якщо ми там говоримо про будь-які сертифікації, які там рекомендовані IIBA, чи, наприклад, як зараз є дуже популярними хмарні сертифікації, та? Зараз вони суперпопулярні, і дуже багато компаній вимагають цієї сертифікації, аби підтвердити твої знання, плюс, якщо ти залучений на будь-якому з проєктів, де є, власне, де використовуються хмарні технології, це тепер більшість проєктів, та? От, і є люди, які кажуть, що та, супер, це корисно, це потрібно. Водночас є люди, які кажуть, що то все безглуздо, насправді сертифікації це просто можна завчити, забути, здати, і вони не підтверджують твоїх реальних знань, а от робота на проєкті і справжній там прикладний досвід в роботі з хмарою, як, наприклад, у мене на проєкті з Ажуром, та, а тоді він тобі допомагає. Або там, що якщо ти вже скрам-мастер 3 роки, то сертифікація не сертифікація, ти вже досвідчений, і вона тобі там не потрібна, вже не актуальна. Що ти думаєш на ту тему? Актуально, не актуально здавати?
Ну, загалом я вважаю, що все-таки актуально здавати, тому що це ти доводиш якийсь свій професіоналізм, свою експертність в даному випадку, але і прикладна, тобто сам досвід відіграє дуже важливу роль, тому що, наприклад, коли я готувалася до cloud-сертифікації Google Digital Leader, він загалом базується на тому, що треба було з багатьма продуктами клаудівськими Google Cloud ознайомитися. І, відповідно, Коли я працювала вже з тими продуктами на проєкті, я мала розуміння, як вони працюють.
Угу.
Бо недостатньо того, що все-таки подає сам курс Гугла, цю інформацію, яку він подає насправді про свої продукти, вона є досить обмежена. І коли немає практичного застосування, досить складно орієнтуватися, тому що є дуже багато продуктів, які між собою подібні. І насправді там, наприклад, є Cloud Run, Cloud Function, і вони, по суті, якби...
Це якісь різні сертифікації, так?
Ні, це різні продукти Гугла.
Ага, це типу як
Та. І, по суті, в них якби ціль одинакова, але є дуже для різних кейсів. Ну, тобто, і це я просто навела якийсь певний приклад, але насправді там дуже багато продуктів, вони перегукуються між собою, і ну, тобто, досвід він все-таки дуже відіграє.
Угу. Допомагає, мабуть. Воно, дивись, в мене був такий кейс, що, мабуть, 2,5-3 роки тому був такий бойовий клич від нашого замовника, що здавайте, будь ласка, хоча б fundamental рівня та базового рівня хмарну сертифікацію Microsoft Azure, тобто тому що це хмарна технологія, яку використовує наш замовник.
Угу.
А тоді я працювала перший рік на проєкті, я абсолютно, ну, не то, що абсолютно, я погано орієнтувалася в багатьох технічних моментах, особливо в нашій інтеграції з Azure. Та я не вникала тоді. Я тоді була більше заінволвана на роботизації, автоматизації процесів і фактично фокусувалася на тому. І коли я слухала перший раз, а я тоді брала курс не офіційний майкрософтівський, а курс від Udemy, проходила його 9 чи 10 годин, там в мене там з'являлося якесь розуміння, якесь там бачення і так далі, тому подібне тих основних концептів.
Угу.
Але коли я буквально цього року готувалась до сертифікації вже офіційної на основі матеріалів Microsoft до AZ-900, тобто це є Fundamentals курс, який тобі вже потім дає здавати наступного рівня сертифікації, то в мене, маючи вже розуміння на проекті того, що відбувається, який сервіс за що відповідає. Звичайно, ми всі не використовуємо, ні всі сервіси, ні продукти, та?
Угу.
Але більшість так, ми покриваємо. І коли для тебе вже там слово Kubernetes, ти не гуглиш, що це таке, ти знаєш, що це таке, та? Вчитись було значно легше, воно спрощує. Водночас, я особисто, ну, в мене таке дуже суб'єктивне ставлення, тому що я <laughs> дуже люблю вчитися. Я би тако писала тести кожен день, готувалася щось. У мене навіть перший раз за рік, оце як готувалася до сертифікації, було якесь натхнення взагалі що-небудь робити, причому багато, та? Але в тому суть. Це коли я почала готуватися до цієї сертифікації, мені дуже подобається відчуття, коли твої попередні здогадки і якісь там знання базові стають по поличках. Та?
Угу.
Коли в тебе формується, та, вони структуризуються. І тому, наприклад, я сертифікацію дуже люблю.
І, можливо, тобто, повертаючись до того, що ти раніше сказала, мені видається, що сертифікації для того, щоб здобути знання, це така собі ідея. А сертифікації для того, щоб підтвердити і структуризувати свої знання, це дуже круто. Та? Ну, тобто,
Ну, загалом я ще вважаю, що типу потрібно розуміти цінність і чому ти це робиш, бо там просто здати піти сертифікацію якусь певну, тому що тебе її вимагають. Ти, може, здаси її, так?
ну, ти здаси, бо ти мусиш <laughs> сенсу.
Але по суті ти не бачиш там цінності, ти не розумієш, для чого тобі вона. І відповідно там, мені здається, що тут дуже важливо все-таки якусь ціль поставити, там мету визначити, чому ти її хочеш скласти.
От, та, це правда. І в мене, наприклад, що зараз таке останнє, я пам'ятаю теж, напевно, 2 роки тому, я така загорілася, все, буду здавати офіційну сертифікацію від IIBA. А на той момент я дивилася на CCBA і думала, все, треба це все знати, зробити, бо треба якось підтвердити, що я вже там щось досягнула в бізнес-аналізі за всі ці роки. І потім якось з повномасштабним вторгненням, з тим всім ясно, що воно відійшло на другий план, а зараз я сиджу і розумію, що я би хотіла це здати, щоб розуміти, що я знаю, а що я не знаю, які в мене є gap и, тому що я хочу це здати. Не тому, що я мушу комусь щось там довести, чи показати, чи пасувало би, чи там воно буде гарно дивитися на резюме, та? А тому що я хочу себе підтвердити свої знання як спеціаліст. Ось, тобто така теж є думка. Про сертифікації дуже цікавий теж момент. Поділись, будь ласка, своїм досвідом підготовки. От чи є якісь лайфхаки, щоб спростити це життя, окрім того, що класно орієнтуватися і бачити ці продукти до того, та?
Ну, загалом, типу, якщо ми говоримо зараз безпосередньо про гуглівську сертифікацію Google Digital Leader, ті матеріали, які подає Google сам, їх недостатньо.
Угу.
Тобто там розраховано близько навчання на 16 годин. По суті, за цей час це можна вивчити, але те, як вони пояснюють, вони дуже поверхнево пояснюють, вони не зачіпають всі ці сервіси, всі ці продукти.
Саме з Microsoft.
І це насправді дуже велика проблема, тому що ти, коли приходиш на саме тестування, там питання зовсім по-іншому формулюються, тобто значно обширніший якийсь спектр інформації закладається, відповідно, потрібно якісь додаткові ресурси. І загалом ми з колегами тоді готувалися по Udemy. А ми
А ви робили собі якусь групову підготовку?
ну, загалом взагалі було, типу, великий чат, там дуже багато, ну, близько 200 людей, мабуть, було.
Ага, це в межах компанії ніби.
Так, в межах компанії, ну, але так само і ми з колегами, які на одному проєкті, <clears throat> ми і сідали і обговорювали там дуже часто.
Ага, окей. Теж собі робила study group? Класно.
<laughs> От, і Тоді, та, це ми брали оцей Udemy курс, тому що він, по суті, базувався на питаннях, він складався десь з 200 питань, і там дуже важливо було їх не завчити, бо все-таки ти, коли проходиш ті 200 питань, та, ну, ти запам'ятаєш відповідь, якщо ти по декілька ранів їх будеш проходити.
Угу. А зрозуміти. Угу.
Але там треба було конкретно зрозуміти підхід, як вони формулюються, що мається на увазі, яка відповідь може бути. Дуже часто треба було дві відкинути, і між двома ти дуже часто вагався. Та, наприклад, дві відповіді точно ні, а дві такі, що, знаєш.
Окей. Але дивися, матеріали Google ти все ж таки читала. Ті, що, тобто вони рекомендують.
Ну, я пройшла так, тому що там ще потрібно було назбирати бейджики і так далі.
Та, в нас те саме, ну, було схоже, нас треба було пройти learning path, завірити те, що ти це все пройшов, щоб могти претендувати на сертифікацію.
Ось. Так. Угу. Так, вау.
Окей. Окрім того, що ти прочитала ці матеріали і зрозуміла їх, ми зрозуміли, що завчити тут не можна. У нас просто той самий кейс. А я так коротко поясню. Я здавала Azure Fundamentals, і там пише, що є отакі-то там три learning path, вони займають 6,5 годин. Вони не займають 6,5 годин, вони займають десь добрих 18 годин, якщо ти хочеш не перечитати, якщо ти хочеш справді зрозуміти все, так?
Угу.
А відповідно, я десь скажу, 18 годин мені пішло на те, щоб прочитати перший раз ці всі матеріали. Вони дали таке high-level не розуміння, але розуміння я отримала нормальне, не від них, а від окремого курсу, про це ще поговоримо. Та? Тобто не від офіційних матеріалів Microsoft. Вони корисні, вони там є, добре, що вони є. Та? Тобто ти можеш отримати користь хіба тоді, якщо ти вийдеш за межі тих learning path і собі підеш просто в їхній knowledge base, зануришся і там будеш читати, тоді та, ти можеш все зрозуміти, воно написані класно.
Угу.
Я би сказала, тако трохи як для чайників, та, <laughs> щоб максимально все зрозуміти. Але те, що ти сказала, я підтверджую те саме з Microsoft, що матеріалів тих тобі не вистачить, тому що ти би прийшов на тест, та, коли я прийшла на тест, половина питань, добре, не половина, я може перебільшую, 30-40% їх точно не було в тих матеріалах, які треба було прочитати.
Круглі очі. Угу.
Тобто 100%. Окей, прочитала ти.
До речі, чат GPT дуже мені допомагав, тому що, наприклад, були якісь там досить технічні могли бути сервіси, де мені треба було розібратися, я йому писала: "Поясни, як бізнес-аналітику, який не дуже там технічний.
Угу. Розкажи мені. Нормально.
Так, поясни якимись там простішими словами", і направду дуже класно було це.
Бачиш, я чомусь до того не додумалася, але в мене був свій чат GPT. <laughs> Зараз я ще розкажу. Окей, значить, другий момент — це чат GPT. Що ще тобі допомогло підготуватися?
Мабуть, ще так само обговорення з колегами. Якщо ми якісь там цікаві такі питання, або ми підозрювали, наприклад, що от я би все-таки схилився до іншої відповіді в даному випадку, і ми там обговорювали, розбирали.
Угу. А ви дивились десь на запитання, так?
Оцей Udemy курс, типу, він мав якби 200 тестових завдань, і вони одразу подавали пояснення до кожної відповіді, чому ця правильна, а ця неправильна.
Угу.
Окей. Ну, бо дивись, в мене був такий approach, що перше це майкрософтівський курс офіційний, а потім <laughs> те, що ми з колегами назвали Хабібчий курс. Це такий The Tech Blackboard, здається, він називається, аля блогер на Ютубі, не аля блогер, блогер на Ютубі, який розказує і робить такі собі exam crack, типу, за вихідні, що ти маєш прослухати певний курс, і в нього, чому я кажу певний курс, тому що в нього по багатьох курсах є такі відео. Звісно, наш AZ900 переможець, там ти 11 годин слухаєш цього блогера, і він розглядає 765 запитань, найтиповіших з сертифікації. І він реально класна частина, що він ще пояснює в складних запитаннях, чому саме така відповідь була обрана. Або він наголошує, на які типи питань ти можеш очікувати, коли ти будеш здавати екзамен, та? Тому що вони варіюються.
Угу.
Або він там наголошує на базові речі, але дуже часто, коли ти здаєш екзамен, ти про неї забуваєш. А мова йде про те, що якщо ти там не знаєш правильної відповіді, переглянь, можливо, щось з того ти знаєш, що воно точно неправильно, та? І ти працюєш на виключення. Тобто такі моменти. І мені цей курс, який я дивилася після того, як прочитала матеріали перший раз, прослухала його, і тоді я читала другий раз матеріали. На диво, матеріали мені <laughs> зайшли значно-значно краще, і я така: ага, окей, добре, тепер зрозуміліше.
Угу.
І тоді я ще раз прослухала його, але вже на швидкості там 1,5-2, варіювалася, проклікала ще раз ці всі запитання і пішла здавати екзамен. Звісно, я ще вдавалася до таких моментів, там, які рекомендували люди, які перед тим здавали, там, знайти тести на якісь там exam topics, на якихось таких сайтах, які попадалися людям, там, прогляньте, подивіться, щоб орієнтуватися взагалі, як буде все виглядати. Але такий важливий момент, ну, принаймні з AZ900, ну, те, що ми з чого почали, офіційних матеріалів від провайдера недостатньо. Ти не здаш, перечитавши їх, ти їх не здаш.
Угу.
Ось, а чи були у вас теж якісь такі курси на Ютубі чи щось таке? Чи ви просто релаїлися на Udemy і...
Ні, ми Reliance, так.
А це теж відеокурс, мабуть, правильно?
Ні, це суто, типу, база тестів.
Читати? Клас. Окей, але типу там є правильні відповіді.
Так, ну тобто ти там проходив, і тобі до кожної відповіді, чому ця правильна, чому ця неправильна, і ну, таке розгорнуте пояснення було до кожної.
Окей. Ну, дивись, тобто який робимо висновок?
Я підтримую те, що все-таки варто складати ці сертифікації.
Вартувало того?
Коли ти бачиш цінність в цій сертифікації, так само, я думаю, все-таки дуже важливо, чи в тебе є бажання і час на це. Бо це досить таки.
Бажання – це така річ дуже відносна, та й час, в принципі, з теперішнім станом на проєктах, але Ну, дивись, з мого боку, кажу, мене навіть ця ситуація з навчанням, вона мене трошечки замотивувала, бо вона мені дала якісь трохи структури, якої мені дуже бракує зараз в теперішні часи.
<laughs>
Вона мені дала трохи якоїсь такого, знаєте, sense of accomplishment, та, що ти чогось досягнув.
Угу.
І вона мені дала, ну, кажу, дуже класну, на мою думку, особисту ачівку. Тобто я відчуваю, що я ці матеріали знаю, а що я їх опанувала. Екзамен це перевіряє, просто завчити ти щось, ну, не можеш, ти мусиш розуміти дуже часто. Тому я теж притримуюсь думки, що сертифікації здавати варто, тому наступне в мене AI 900. Чому я AZ 900 і здавала? Бажаємо вам знайти свій шлях, визначитись, чи потрібні вам сертифікації, чи ні. Якщо потрібні, сподіваємось, що вам буде такі tips and tricks коротенькі від нас корисні. Бажаємо вам гарного дня, вдалих робочих моментів. Ваша RoomBA Community. Дякую, Христі.
До нових зустрічей. Дякую.
До нових зустрічей.